Щодо розвитку торгівлі, тут є приклади проєктів, які будуть реалізуватися на території міста з будівництва сучасних торгових центрів. Ці проекти вже є, вони отримали дозвіл на будівництво, тобто ці проекти вже почати до реалізації. Наступний напрямок – це інноваційна підтримка. Можу сказати, що в галузі підтримки інноваційних проєктів та впровадження новітніх систем управління нами зроблено дуже багато. В вересні 2009 року відбувся масштабний семінар за участі більше ніж 60 науковців, інноваторів міста Львова. Семінар, який проводився міською радою спільно з Фондом цивільних досліджень і розвитку США. На цьому семінарі обговорювалася допомога, яку може надати, зокрема, і Фонд цивільних досліджень, і міська рада зі свого боку, науковцям та інноваторам, які планують впроваджувати інноваційні проекти як в місті, так і взагалі. Наступний слайд. Окрім того, ті науковці, які взяли участь в цьому семінарі, 23 з них подали свої конкретні інноваційні пропозиції до каталогу, який був надрукований, і 14 цих інноваційних проєктів за допомогою міської ради було презентовано на Львівському міжнародному економічному форумі в Трускавці. Тобто, наступний слайд. За участі міської ради, тобто міською радою, було видано такі проекти, Львівська інноваційна система проекти двома мовами. Цей каталог містить 23 проекти інноваторів міста Львова, інноваційних проєктів, які вже є готові до впровадження, які попередньо прораховані і які на сьогодні шукають партнерів або інвесторів. Окрім того, було видано так само двомовний каталог «Львівська інноваційна система», який містить в собі всі інституції у місті Львові, які сприяють інноваторам, людям, які бажають впровадити інноваційну ідею, так би мовити, від ідеї до ринку, і працюють у місті Львові на допомогу таким людям. І хочу згадати, що паралельно нами здійснювався проєкт, який був виграний в посольстві США в відділі культури, преси і освіти. Він називався «Від ідеї до продукту». Паралельно проходили ще семінари і видавався довідник так само для інноваторів. Студенти, початківці, люди, які хочуть займатися підприємницькою діяльністю, подавали свої заявки. Конкурсною комісією відбиралися найкращі, і в результаті цього року в березні було визначено 10 переможців, які отримали допомогу по $1000 від шведського нашого партнера.
Щодо ресурсного забезпечення та інформаційного, минулого року був запущений сайт «Школа молодого підприємця». Тобто цей сайт є безкоштовним і доступним для всіх бажаючих, власне, підприємців-початківців. Ми постійно поновлюємо там різноманітні новини, статті, інформацію, яка там є. Сайт сформований таким чином, щоб кожен, хто хоче, міг знайти там собі інформацію. Тобто це є молодша школа, становлення майстри бізнесу. Ми запрошуємо, на сьогодні він удосконалюється постійно. Ми запрошуємо всіх бажаючих зайти на сайт і знайти там для себе корисну інформацію. Наступне. Так само доступною є сьогодні інформація для підприємців про тендерні закупівлі. Окрім того, що вона розміщується на сторінці міської ради, нами ще сформовано сектором тендерних закупівель відділу торгівлі сформовано базу даних потенційних учасників тендерних закупівель. Кожен, хто бажає з підприємців, може помістити там інформацію про себе, і коли будуть оголошені торги на тему, яка цікавить цього підприємця, йому надсилається інформація про оголошення таких торгів, про умови в них участі, і він може брати участь в торгів. Таким чином постійно відбувається доступ до інформації про проведені тендерні закупівлі. Щодо розвитку інфраструктури, на початку року нами була зібрана інформація про всі виставково-ярмаркові заходи, які будуть проводитися на території міста. Бачите фотографії, був виданий такий графік виставково-ярмаркових заходів у Львові. Тобто всі спеціалізовані, неспеціалізовані виставки і ярмарки, які проводяться у Львові, були зібрані в одному місці. Цей графік нами було розповсюджено по міських радах інших міст України. Ми запрошували всіх міські ради інших міст взяти участь в наших ярмарках. І отримали дуже багато листів, подяк. Люди казали, що вони розмістили цей графік в себе на сайтах. Таким чином ми намагаємось налагоджувати стосунки між підприємцями міста Львова і підприємцями інших регіонів. Про графік можу сказати, що на сьогодні формується графік на 10-й рік. Так само хочу згадати, що коли звертаються до нас, наприклад, польські партнери, от звернулася до нас Польсько-українська господарча палата <clears throat> щодо зустрічі з підприємцем, була організована масштабна зустріч, на якій відбувалися дискусії, відбувалися розмови. Тобто, з одного боку, це були підприємці Польщі в різних сферах, з іншого боку, це були представники наших і промислових підприємців, і малого підприємництва для налагодження контактів. Такі зустрічі є, безперечно, корисними для підприємців. Ми завжди сприяємо всім, хто хоче організовувати це.
Ми беремо участь безпосередньо самі в великій кількості презентацій, конференцій, семінарів. Зокрема, от в вересні проводили круглий стіл на тему можливості започаткування власної справи в сучасних економічних умовах. Тобто ініціатором виступила громадська організація «Підкова». Ми підтримали, ми провели цей круглий стіл, було багато учасників, багато обговорень. Тобто ми є відкриті і прозорі. Тобто, якщо до нас звертається якась громадська організація або звертаються підприємці і піднімають якісь питання, ми збираємо тих осіб, які їх цікавлять. Зокрема, на цій зустрічі був начальник управління дозвільний офіс, були представники банків, були представники комітету підприємців Львівщини, були просто підприємці. Ми збираємо цю аудиторію і відкрито говоримо про всі питання, які цікавлять підприємців. Окрім того, нами цього року започаткована маркетингова стратегія підтримки власного виробника. Тобто на сьогодні стратегія, вона є в розробці, але ми вже маємо по наших перших кроках достатні результати. Ми почали з промоційного каталогу, тобто на сьогодні таких чотири основних напрямка по цій маркетинговій стратегії. Це промоційний каталог, і виставка ярмарок, і промоція заходів. Зараз я детальніше зупинюся на кожному з них. Промоційний каталог продукції створений на сайті міської ради, і на сьогодні він доступний є на двох сайтах, тобто це і на Lviv.ua, і на CityAdm. Промоційний каталог продукції, бачите приклад в куті, тобто містить інформацію про підприємство, містить фотографію продукції, містить контактні особи до підприємця. Тобто всі бажаючі абсолютно безкоштовно можуть подати інформацію до цього каталогу. Таким чином ми намагаємося якомога ширше поширити інформацію про наших підприємців, про наших виробників продукції і сприяти їм як в рекламі своєї продукції, так і в налагодженні ділових контактів. Сьогодні каталог містить більш ніж 72 учасники. І це відкрито, ми завжди писали листи на інші міські ради, запрошували дивитися цей каталог, він є, як я вже казала, на двох сайтах.